Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз з вами знаходимось у місті Дніпро, а саме на житловому масиві Північний. Тут сталася аварія на водогоні, і майже весь житловий масив наразі станом на 14:49 без води, а вулиці були залиті ось такою пінною водою. Зараз я вам її покажу. На місці вже працюють комунальники. Сьогодні в нас 10 березня, вони намагаються усунути цю аварію, але ж бачите, що виглядає це досить, досить так неприємно. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, на житловому масиві Північний, поруч з вулицею Добробатів. І тут сталася аварія на водогоні. Ось бачите, що затоплена не тільки дорога, а також і двори. Частина велика цього житлового масиву зараз без води, тому що сталася аварія. І ось так залиті вулиці ще й досі. Вже не так сильно, як це було зранку, але все ж таки можемо побачити це на власні очі. Деталі будуть згодом. Дізнавайтеся про все на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. А ось так виглядає затоплений житловий масив Північний. На щастя, вже вода не біжить, але ж затоплені і прибудинкові території, і дорога частково. Тож ось така наразі ситуація. Комунальники вже працюють над ліквідацією цього пориву, але остаточно, коли закінчиться і коли відновиться водопостачання району, такої інформації наразі немає. А ось така пінна брудна вода витікала І текла по цьому житловому масиву. Бачите, як це виглядає, чому вона такого кольору і структури, невідомо поки що. Читайте сайт «Інформатор», підписуйтесь на наші соцмережі та слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3».